Який це кайф побачити у, у таку комнату без ось цієї землі, без ось- ось цього всього бардака, так сказати. Ось, смотрите, прямо аж в очі. А ще, а ще будемо ці от лені міняти. Ще їх, ще будемо гіпсокартон поставимо. Все буде, там треба за штукатур, там не буде гіпсокартону. Так по кайфу дивитися, що, що, що знаєш. Я, ми знаємо тут кожний угол, знаємо, <laughs> кожний, кожну частинку знаємо. Тому що ми тут все обробляли своїми руками. Тобто, наприклад, даже ось цей угол, який був відпаданий, там ми всі по, по частинкам собирали його там. Тут окно замуроване було, ми його замурували. Там все прям вичищали, всі- весь пісок я вичищала. Потім тут у нас теж така робота була. Тут я всі двері міняла, виривала, з камні строїла. Потім тут там внизу теж така робота. Тут така дирака була, якщо ви пам'ятаєте, огромна дирака була, яку я застраювала тими камнями. Потім тут теж у мене така дирака була, я теж стояла тут півдня провела, навіть видно, як тут заштукатурювала його. Тут от, тут проводка туди, внутрь. Сьогодні я це ще заштукатурю, теж тут дирка була, я сьогодні його зробила. Тут теж. Оцей угол, взагалі цього угла не було, якщо ви пам'ятаєте. Я думала: ой Боже, як його цього угла зробити, тут пісок один сипався. По, по камінчику, по камінчику я його зробила. Потім тут оці угли теж це ми знімали із нано кирпичі гнилі. Застраювали, бачите, поставила аж до землі. Все, все знімали повністю, потім е, камні білі поставили внизу, поставили цю гуайну чорну і далі застраювали тут трошки фіноква. Там теж половину ми застроїли теж. Помню, ко- кожен уголочок це Вітя ту стінку построїв. Тут теж ми це ж застроїли, тут такі камні були, все сипалось. Тут така була огромна дирень, була така огромна. Ці камні падали, я їх винімала. Я не знаю, чи- я, по-моєму, навіть це не знімала. Тут просто вже вже то ці, де, де, не, <laughs> де не подивися, везде тут були ці дирки були. Тут теж такі огромні дирки, огромні дирки. То взагалі була проблемна зона. Тут Вітя, Вітя навіть не трогав, каже: «Таня, зроби сама». То я ці камні, як пазл собирала. Тут треба ці дирки для туалету і для унітазу треба, нам треба ставити, щоб гідравлік міг міг легко поставити. Коли він поставить, тоді ми закриємо ці дирки. Ну, маю на увазі, тут все сипалось воно. То було е, глина така із камнями. Все сипалось, падало отак. От я ці камні, пам'ятаю, тут ставила. Десь до половини воно було. Там теж зверху теж все таки тріщина огромна була. То теж все винімала. Я аж до бабушки дійшла, коротше, теж тут все, всі камнями собирала. Тут що ж, а, теж двері замуровувала, теж все, все виняла опять, <laughs> замурувала. Коротше, це там взагалі.
Да, і кожну частинку получає. Ну, ми ще тут ще не закон- не закінчили, але все одно тут, а, щоб цей пісок засипати, цей камінь засипати, треба стільки роботи було зробити, щоб, це- <laughs> щоб хоча б до такого результату дійти. Мама мія. Тут теж ви помните, що я її заштукатурював, тут така дирень була. Камні ці великі, тут зверху дирень була. Ну, ми потім ще, звісно, вирівняємо, ну зато воно крепке, зато воно крепке з цементом, з штукатуркою. Таке. Зараз ми працюємо. Бачите, тут теж, ну, бачите, такі дирки. Треба теж вниз повністю почистити. За, за штуку, теж тут дирки. Бачите, внизу цю комнату, тому що яка внизу не трогали. Все, я цю, цю комнату трогаю, бачите? Тут ще треба. Тут я в- цю, цю дірку я зробила хорошо і хорошо зробила, коротше, і тут теж засипалось. Я ще раніше взяла, поставила ці камушки, построїла красиво, позабивала їх. Спеціально таке для гі- гідравліка, щоб провести труби. Там теж, тут вроде все, все так чітко, треба почистити і смолою помазати.